Всім привіт! Ви на каналі MakeTV.
Так, і куди ми так зібрались такі гарненькі? Що у нас?
Висаки.
Да, ух ти, а ще отакий у нас брелочок такий гарненький.
Это помню.
Так, а зібралися ми в природознавчий музей. Було дуже цікаво, ну, може, комусь не дуже, але нам сподобалось. На першому поверсі можна купити квиточки, ось вам вартість така.
Вже мамонт.
Так, тут вже є цікавинки різні, що можна подивитися буде, сходити, придбати квитки і побігти через плацдарм.
Моменти. Квіточечки, да. Тримай свій і мій. Вже. Добре. Дякую. Бери квиток. А де твій квиток? А, два вдали. Ну що, все, дивіться, Київ. Мост Патона, який може скоро рухнути. Смотри, який 3D. Це в мене в дитинстві було вау.
У першому поверсі було не дуже цікаво, а в другому побачите.
Ну, це янтар. Що за масло? Янтар. Що за янтарне масло? Янтарне масло, не знаю.
Та-да, а ось і другий поверх.
Це з кісток тварин.
Они все из костей сделали.
Ну, не все, ще щось з дерева. Так. Як тобі?
Интересно, кстати, кто это?
<laughs> Читай, що написано: скелет ведмедя печерного.
Вот это?
Да, ось так він виглядав з шерстю. А так він все такий цікавий, да, екземплярчик? Печерний ведмідь. Угу. Чудовисько таке. Чудовисько. Мірусік, а ну побіжи до мене.
Всім, кому подобаються динозаври, сподобаються тут.
Ня.
Наприклад, Джорджу і свинки Пепи.
Мірусік, а ну покажи ще раз дуду. Тріасо, це цілий відбиток, дивись який. Прикольно?
Да, оце так в каміні знаходили. Розкапували. Будемо розкапувати сьогодні щось?
Тут, наверное, какая-то
Зробимо теж розкопки археологічні.
Да. Тут,
Кладка яєць динозавра овіраптора. Боже мій. Тик-тик-тик.
Я думаю, это камень.
Ні-ні-ні, це воно воно скам'яніло, бо мільйон років пролежало.
Камень.
Прикольно? А овіраптора, ну намалювали б тут овіраптора? Ігуанодон, ігуанодон, господі, ігуанодон. Трицераптор.
Я вообще
Тарбозавр. Оце такий клас. Прикольно. От дивись, яка в нього щелепа, які зуби, які здоровенні. Клас. Череп мозазавра. Мозазавр. А, це підводний, Міруськ. Да? Да, ось він такий. Крутяк. Передня кінцівка хижого динозавра. Ось дивись. Мегалозавр. О, дивись, яка. Череп динозавра дилофозавра. Диплодок.
Немножко такого цвета было и так красиво.
Диплодок. А в Лондоні, пам'ятаєте, ми були в музеї і бачили таких величезних динозаврів.
Да. Кстати,
Треба буде відео знайти звідти. І зробимо відео з Англії, да?
мама. Да, и мама, я помню это.
На Ютубі.
Мы, помнишь, там был такой динозавр, Merry Christmas? Ну.
Да.
И кто-то, кстати, у папы там уже идет. Там папа.
Біжи.
Срочно, срочно, срочно.
Страус видно кістки на ці задні.
Верблюд.
Такі, дивись, як у верблюда по товщині, бачиш, дві кістки там.
Верблюд. Угу.
Отут.
Страус.
Як тобі?
Страус. Так це древнє чи сьогоденнішні?
Ну, треба теж за хребтом слідкувати, бо який хребет.
Угу. Які тут такі скелетони.
А, це Фанюня, да? Персонаж.
О, такий, прикинь, біжить за тобою, зараз з'їсть таке.
Там это будет.
То Суеців або Фінвал. Представляєш, там всередині, да, опинитися? А? Махіна яка. Вус кита, дивись. Вуса у нього такі там. Ой, дивись, от ще такі великі. Бачиш?
Да.
Щелепа така.
Вот у меня яйца вот такое.
25.
Мам, яйца такого.
Да. Да. Прикольно? А! Ти що?
Это рис. Это рис.
Яйце, райце.
На диню.
Динозавр, да? Від слова диня. А я, кстати, не заметила. Смотри, Мируська. Вот это я сліпко. Дивись, оце морда, да? Оце морда починається. А тоді оце ж тулуб, ребра. А ти аж там хвост. Крутяк?
Да, я прикольно.
Я видела. Так, а що, сфокусуватися?
Страшные.
Страшно?
Да.
Ну, жизнь була така сувора. Життя було таке, ой. Совіт времен.
Совєтівно.
Ну, прикольно? Ну, в моєму дитинстві це було не то, що 3D, це було 6D.
Знаешь, что я не знаю? Тяжелые. Ну, вообще такие есть.
Еще раз.
У меня были
Ага.
тяжелые и не падали.
Да. О, дивись, єдинорог. Так, а хто носоріг?
Да?
А це ж хто? Зубр якийсь. Мірусік, дивись. Оце на фотки цього музею, коли ми дивилися маму. Бачиш, вони там в шкурах. О, да, шерсть. Шерсть — це його справжня шерсть. Читай, що написано.
Мама.
А далі написано: найдене у селі Гатному. Олеж, найдене у селі Гатному.
Прикольно.
Так, поїхали копати там. Найдено у селі Гатному біля Києва. 1949 року скелет належав старому самцю, який жив близько 7 тисяч років тому. Найден т-т-т-т-т.
Ще й волосся збереглося, як
Да. Представляєш, так картоплю копали? А як ти думаєш? Котлован рили для будинку. Да, дивись. Котлован, да.
Межиріч. Розкопки. О Боже, яке жахіття. Боже, яке жахіття.
Це він так і зберігся.
Капець. Ага, фіг прочитаєш. Розкопки. Ми провели розкопки, знайшли ось такий до воєнно народжений.
Я хочу хоть одной.
О, тут же можна почитати хоча б. Каркас мізинського житла з кісток мамонта і дерев'яних жердин.
Это деньги кидают.
Ну,
Они типа рисовали на это кустах. Фу, это прикольно.
сердечко. Мірусик, давай сердечко.
Черепаха здоровенна і да, це голова.
Да, голова. Ну, голова малесенька.
Ну, я б не сказав.
На тебя похоже.
<laughs>
Это сделали?
Да. А може і ні. Ну, грошики.
Іруся, ти твоя прелесть, Іруся.
Олеша, це настояща? Гірська горила.
Ігор Дмитрович, о, фу.
О, да.
Дивіться, які вони гарні, красиві, комарики, мухи.
Ай, фу, фу, мерзота. Це не мій відео. Он бик. Ой, бик, господи. Кабан. Кабан. А.
Наконец-то. А на кого на черепку?
Красота какая.
На кого на черепку? На...
Ні, це справжнє. Це справжнє, тільки він уже кирдикнувся і з нього зробили чучело. Це всі справжні, Мірусик. Все, що тут бачиш, все справжнє.
Это из них делают чучу. Это тоже?
Да. Да.
Это черная?
І мисливці вбивали або знаходили мертвими і реконструювали. Робили з них чучело.
Я поняла.
Це все справжнє.
Я знаю, на кого на черепку делают.
Что это?
А?
Да вот эти.
Да, він на них охотився. Він на них охотився і не знав, що на нього охотились. І що його спіймали, да? Смотри, Мируся, дивись.
Вау. Зоопарк. Мам, ну видишь, это лучше, чем зоопарк. Ну, не зоопарк.
Ну, це різні речі. Там живі, а тут мертві. Боже, яке жахіття. Кліщі якісь. Фу. А, збільшена в 1500 раз. Воно насправді не таке велике. І дивись. Гігантський японський краб. О, оце настоящий, він такий зараз є. А ну так, чуть-чуть сюди. Стоп. Да, якраз посередині. Капець, який крабіще. Гігантський. Гігантський крабіще.
Ось, до речі, теж
О, загружається. Угу. Цікаво. Да, Мусь? Зачекай, що загрузиться. Угу.
Тут написано.
Руки, да?
Да.
Смотри, рибка плаває. Акула.
Ого, кстати, у них волосы. Смотри, как будто
Полярна акула атлантична.
похоже, как будто их царапают.
Це жабри.
Да, я знаю.
Ну, це не справжнє, це зроблено. Макет. О, пенсіонери сидять.
Да. Вот, ну, игрушки она сама видела.
А, прикольно.
Только она была меньше.
А ну, стань туди поближче.
Крокодил.
Яйця птахів, ось, дивись.
гарна інсталяція.
Мірусь, коли ти була останній раз, ти була розміром з пінгвіна. Підійди ближче, ближче підійди. Ну, в мене є відео, фотки, я знайду і покажу тобі. Да, ти була як пінгвін.
Вот это
Маленький, маленький, маленький.
Ой, это что, высиживают?
Малесенький, таке, таке малесеньке, таке гарнесеньке. Висижуємо його.
Мама. А, это они высиживают его, что?
Да.
Вот там.
Май, Марусь. Кнопочку. Синичку нажимай. Схоже? <laughs> Пойдем в зоопарк еще? Вон там ще можна понажимать. Давай якийсь приколяс. Ого, смотри.
Мы, кстати, в зоопарке в Англии видели, кажется.
Да. Гарри Поттер, да?
Это не Гарри Поттер, это я забыла.
Он Гарри Поттер отдыхает на привале. Втомився Гаррі Поттер. Гарний такий.
Тум-тум-тум.
Такий. Знайомий, знайомий, да? Он знайомий.
Раньше он ел. Тоже он будет такой. Вот такой будет.
Ага. Так, вибачте, підскажіть, будь ласка, що це у вас позаду знаходиться? Я так розумію, ви екскурсовод тут? Проведіть нам екскурсію.
Это суслик.
Суслик? Суслик, а то там, бачиш, така пам'ятник
А вот это такая страшная.
статуя.
А какая порода суслика? Это суслик.
Габа!
Ладно, туда.
Давай на охотника. Улюблений колір бабулі Юлі.
Мы, кстати, такой Юли, это набрать такие цветочки. И, кстати, ты уже умеешь вот так делать.
Принести, да. Да.
Тебе нравится так делать.
Я, понимаешь, навчилась у вас. Що ж ти зробиш? Чебрець. Це я обожнюю чай з чебрецом. І не просто куплений, а коли ти сам знайшов. У нас на дачі росте.
Тоже чебрец?
Ні, це верес, звичайно. Схожий, але не то, не то.
Ну, не можна пити чай, не зрозумівши з чим. Прикольний такий гербарій, да?
О, какие.
Вот. Да, у нас таке і таке. Ну, це ж вся рослинність України.
Купи.
Ну, це рябина, мабуть, горобина на українській мові. Ми можемо завтра піти в ліс.
Так.
Ну, треба буде сходити якось. Тут, типа, в степу, а там, наче гора, да? Макаки, макаки, макуки, макаки, макуки, макак. Макаки, макуки, макаки. Да, якби можна було залізти, було. Все, класно було?
Ага.
Чіз!